Поперек – це та ділянка спини, яка турбує людей найчастіше. І чоловіки, і жінки дуже часто звертаються з цим питанням, як зняти швидко напругу зі спини, як позбавитись болю. І сьогодні я вам покажу вправи, які допоможуть вам дуже швидко розслабитись, витягнути спину і укріпити. Починайте на початку килимка і з позиції стоя. Ми спочатку підемо нахил, ми робимо повний вдох. На видох ми нахиляємось, згинаємо коліна, сідниці витягуємо вверх і буквально кладемо живіт на стегна. Переплітаємо руки, опускаємо голову між руками. Ми затримуємося в цій позиції на хвилину. Можете тримати довше. До речі, цю вправу можна робити на стільці, прямо на робочому місці. Ви можете, сидячи на стільці, опуститись так на свої стегна і розслабити, витягнути спину. Ми будемо опускатись вниз прямо з цієї позиції. І дуже добре, якщо у вас є блоки для йоги, ставте їх ззаді, згинайте коліна, ми йдемо в присід. І це така як проміжна вправа, яка теж дуже добре витягує хребет. Розслабте нижню частину, відпустіть вниз і сідайте. Ми будемо лягати на спину і підготуйте собі ремішок. Ми будемо його використовувати зараз. Для когось може здатись дивним, але в вправах на поперек ми дуже часто задіюємо ноги. Опускайтесь на спину, направте коліна до грудей, опустіть стопи, витягніть праву ногу, підніміть праву ногу вверх, направте ногу на себе, зробіть ще раз так, витягніть вверх, потім носок на себе, п'яткою опустіть ногу, підійміть ногу вверх і вже тримайте вверху. Ми будемо тягнути праву ногу, ми тримаємо її абсолютно прямою, п'яткою витягуємось вверх, таз залишається на підлозі. Це головне в цій вправі зараз. Якщо ви не дотягуєтесь до ноги, ви берете ремішок Таз притискаєте вниз, п'яткою витягуєтесь вверх. Затримуйтесь тут на пів хвилини. І щоб ще більше розтягнути поперек, ви тепер тягнетесь головою вверх, а таз штовхаєте вниз, п'ятку витягуєте вверх і затримуєтесь тут. Опускаємо. Відпускаємо праву ногу, підтягуємо її до лівої і вирівнюємо ліву. Підіймаємо ліву ногу вверх, носок на себе, п'яткою опускаємо вниз, витягуємо праву ногу, підіймаємо вверх, носок на себе опускаємо вниз. І в наступний раз підіймаємо вверх, підготуємося до розтягування ноги і розслаблення попереку. П'ятку тягнемо вверх, таз опускаємо вниз. Бачите, дуже щільно, плотно притиснутий таз до підлоги. Кому потрібен ремішок, використовуємо ремішок. І наступний видих. Підіймаємо голову, таз, штовхаємо вниз, п'ятку витягуємо вверх. Опускаємо голову, опускаємо ліву ногу вниз і підтягуємо. Направляємо коліна до грудей. В цій позиції теж дуже добре розгружається нижня частина спини. Наступна вправа – перекат в міст і затримання в позиції міст за допомогою блоків. На вдох ви підкручуєте копчик, робите перекат, позвонок за позвонком на плечі. На видох опускаємось вниз, так само позвонок за позвонком. Ще раз, перекат і на видох вниз. Зробіть стільки перекатів, скільки відчуваєте потрібним. Я зроблю три і останній затримаюсь. Беремо блоки. Чому ми робимо зараз це з блоками? Для того, щоб розслабити поперек.
Ми опускаємо таз на блоки, припіднімаємо грудь, руками тягнемось до п'яток і тримаємо цю позу. Ви можете тут затримуватись на одну, дві, три хвилини, залежно від того, скільки у вас є часу. Припіднімаємо таз, коли завершуємо, і опускаємося вниз. Коліна до грудей. І нам треба піднятись. Зробіть це зручним для себе способом. Знову ж таки, за допомогою блоків вижимаємо себе вверх, розслабляємо таз, переносимо вагу на ноги і йдемо в торкання землі. По ходу тут ви так само можете зробити знову водопад, призігнути коліна, витягнути спину. Переносьте руки вперед, кроком або стрибком. Краще кроком, якщо ми говоримо про те, що в нас болить спина, стрибати будемо іншим разом, коли виправимо це. Витягуємо сідницями вверх, п'ятки штовхаємо вниз, рівна спина. І на вдох округлюємо спину, рухаємося вперед правою ногою лебідь. На видох назад вгору, ліва нога вперед лебідь, гора. Ви можете зробити три, чотири, п'ять повторів на кожну сторону. Я зроблю, зроблю ще по одному. Наступний раз я залишаюсь в позиції лебідь.
Ми можемо використовувати блоки, це допоможе вам піднімати спину вище. І тут не валіться на праву сторону. Ось така розкрита вліва позиція, це неправильно. Таз має дивитись вперед, тазові кісточки дивляться вперед. Ми на видох робимо нахил, витягуємо спину, на вдох, скругленою спиною підіймаємось. Руки практично не допомагають. На видох ще вниз і на вдох вверх. І ще на видох вниз, на вдох, підйом вверх. Більш складний варіант, коли ми робимо це без рук. Але будьте уважні, техніка не змінюється. Ми йдемо нахил вниз, скругленою спиною підіймаємось вверх. Ще раз. Останній. І ще варіант. На видох нахиляємося вниз. На вдох перекатом підйом. Руки через сторони підіймаємо вверх. На видох опускаємо вниз. Я повторю ще раз. І останній. Опускаємось по центру. Тепер робимо нахил. Голова на лоб, руки витягуються вперед. Можна використовувати подушечку під лоб. І от саме зараз дуже добре витягується по правому стегну. Руки ставимо біля правого коліна і перекатом підіймаємось вверх. Це те саме нам треба зробити на ліву сторону. Повертаємось вгору. І на вдох ліва лебідь. Починаємо зі звичайних перекатів. Використовувати можна блоки під руками. На видох нахиляємось вниз. Скругленою спиною піднімаємось вверх. І знову розкрита грудь вперед, вниз. На вдох підйом. І ще один раз.
Хто хоче ускладнювати, прибираємо руки, робимо нахил без рук. На вдох перекатом піднімаємось вверх. Опускаємось по центру. На вдох підіймаємось вверх. Ви руки можете тримати на спині витягнутими, або можете підіймати по руху вверх і перекатом вверх. І ще три нахили з перекатами і підйомом рук. Кількість повторів ви можете робити більше. Не поспішайте ускладнювати вправу. Якщо ви відчуваєте, що вона у вас зараз не виходить, наприклад, в підйомі рук, включається дуже сильно спина, наприклад, з одного боку, не з обох боків, то почекайте з цією вправою, укріпіть спину і тільки потім до неї приступайте. Робіть звичайні нахили в лежачи. Це був останній раз. Нахил. І залишаємося в нахилі, витягуємо руки вперед. Відпускаємо таз. Виходимо з цієї позиції, вдох і на видох вгору. Потягніться вперед, вистрибніть і опускаємося вниз. Знов присід. На спину, коліна до грудей. Зробіть паук. Ми беремося за стопи, притискаємо таз вниз. Щоб зробити цю позицію більш розслабленою, скористайтеся ремішком, накидайте його на стопи.
Зверніть увагу, ваші коліна направлені в підмишки. Стегна не давлять на живіт, а опускаються по боках. Таз, копчик розкручуємо. Штовхаємо таз вниз. Можете покачатись вправо, вліво. Коліна до грудей. І тут вже можна розслабитись або в позиції бабочка, або витягнути ноги і дати собі пару хвилин на розслаблення. Сьогодні я показала вам п'ять вправ різного рівня складності. Виконуйте ті вправи, які на даному етапі вам по силах. Пишіть ваші коментарі, як вам цей комплекс і що би ви ще хотіли бачити на цьому каналі. Я залюбки буду з вами ділитися тим, що знаю. А хто хоче більш глибокої проработки тіла, запрошую вас на мій курс занурення в йогу або на тренування онлайн. Дивіться розклад в інстаграмі в хайлайтах і чекаю всіх вас на заняттях. Будьте здорові!